Народний депутат України Ігор Рибаков – людина слова і діла. Принципи його політичних і людських переконань чітко прослідковуються у всіх його вчинках та напрямках роботи. Саме принципом послідовності у служінні Богу та простим людям керувався Ігор Рибаков у доленосній для країни ситуації, коли Верховною Радою шістнадцятого січня приймалися так звані диктаторські закони.
Разом з лічильною комісією визначити результати голосування.
Мои оппоненты пытаются сейчас использовать разные способы, в том числе и уличить меня в том, что в январе месяце я как будто бы участвовал в голосовании за так званые драконовские законы, которые приводили к сужению прав человека, к сужению прав, прописанных в Конституции Украины. И на тот момент я, наверное, один из немногих, кто смог на узком совещании в больших кабинетах встать поперек этих решений, этих выполнения этих законов и воплощения в жизнь. Это все приводило к тому, что возрастала буря негатива и буря недовольствия, которая могла привести к тому, что привела. Понимая это, и моя команда, и я ответственно подошли к этому вопросу, и я не участвовал в голосовании за эти законы.
Комісією визначити результати голосування і повідомити головуючому.
Закони про диктатуру приймалися підняттям рук без використання системи «Рада». Документальним підтвердженням тих подій є фото і відеоматеріали.
Фракція, фракція Партії регіонів. Включіть мікрофон.
Політична ситуація, яка склалася сьогодні в країні, переконаний Ігор Рибаков, є наслідком непослідовності дій влади, протистояння власному народу. Тому рішення балотуватися на позачергових виборах у парламент Ігор Рибаков прийняв задля подальшого виконання власних обіцянок, усіх пунктів соціальних угод. До лозунгу своєї першої передвиборчої кампанії «Разом зможемо більше» сьогодні він додає «Разом зможемо все».